Друзі, привіт! Сьогодні знову розберемо з вами Херсон, а саме початок війни, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Розберемо, чому Херсон пав так швидко. Чи це була стратегічна жертва для того, щоб врятувати південь України та Південний фронт? Або це був повний провал військового і політичного керівництва нашої держави? Ви в коментарях, будь ласка, напишіть вашу думку, що це було. І додивіться це відео обов'язково до кінця. Ми розберемо з вами таку гіпотезу, о котрій поки що ніхто не говорить. Але, можливо, вона має місце для майбутніх книжок. Поїхали! Так що таке Херсон? Це стратегічна жертва чи порятунок півдня заради збереження всього Південного фронту? Є теми, які потребують спокійного і точного пояснення. Херсон – одна з них. Це місто стало символом важкого рішення і витримки. Місто прийняло удар на себе, щоб Україна змогла втримати південь і не втратити опору на інших напрямках. Мова піде про прагматику війни. Навіщо залишили місто? Чому не підірвали Антонівський міст? Які наслідки мала ця пауза? І чому підсумок операції підтвердить правильність розрахунку? Ви на каналі Правда Ветерана. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк, додивіться це відео до кінця. Та прокоментуйте, будь ласка, вашу думку, вона дуже-дуже важлива. Погнали! Перше. Вихідна ситуація і ключова логіка. Херсон – це вузол на Дніпрі і ворота на південь. Через нього проходить зв'язок між лівим і правим берегом, Кримським плацдармом і глибокими тилами Зе Се У. В перші тижні вторгнення головне завдання полягало в недопущенні стратегічного оточення. Рішення відмовитись від негайної оборони міста і від миттєвого підриву Антонівського мосту не було проявом слабкості. Це був елемент плану – втягнути противника у вузький коридор постачання, ізолювати його на правобережжі, скувати його сили і час, а потім вимкнути його логістику системними ударами. Антонівський міст Україна перетворила на справжню спецоперацію. Я вам продемонструю, спеціально відкрив карту. Лівим, зрозуміло, так, у нас позначено звільнена територія, яка знаходиться під контролем Збройних сил України. Червоним позначена тимчасово окупована територія. Ось Антонівка, ось цей міст Антонівський, він на даний час повністю зруйнований. Помітимо його червоненьким. Антонівський міст можна було знищити одразу. Технічна можливість для цього існувала. Але миттєвий підрив відкривав би противнику обхідні сценарії. Поворот на Мелітополь і далі через Запоріжжя в тил Зе Се У, які перебувають на Донбасі.
Далі був би розворот маневру на південний схід зі спробою розрізати комунікації і зірвати постачання зе ес у. Збереження Антонівського мосту на стартовому етапі означало інше – пустити противника в географічну пастку, де кожен кілометр постачання прострілюється, а кожен понтон, кожна переправа стає витратним матеріалом під прицільним вогнем. І таким чином Антонівський міст перетворився з воріт на замок для ворога. Так що б було при ранньому підриві Антонівського мосту? Зробимо контрфактичний розбір. Якби міст підірвали в перші дні, противник би зупинився б на лівому березі і перебудував би всі свої плани. І на карті відкрились би зовсім інші напрямки. Для прикладу, всі зрозуміли по карті, де знаходиться річка Дніпро. І ось таким чином противник установив би свій контроль. Поїхали далі. Після того, якби противник укріпив лінію оборони, найнебезпечнішим був би обхід з виходом до Мелітополя, Бердянська, а далі до комунікації оборони в самому Донбасі, тобто в тил нашим Збройним силам. Продемонструю напрямок, який, можливо, б змінив би повністю всю війну з самого початку. І зараз продемонструю. Після укріплення лінії оборони противник би пішов на Мелітополь, на Токмак, на Запоріжжя, на Бердянськ та на Маріуполь, який в той час обороняли наші захисники. А далі оця групіровка, яка зайшла на правий берег, а це близько ста тисяч особового складу Російської Федерації, вони б зробили ход конем, ви зрозуміли, напрямки удару. І це б загрожувало грандіозним оперативним мішком для Збройних сил України на Донецькому та Луганському напрямках. Сотні кілометрів фронту могли б опинитися просто перерізаними. Склади і вузли зв'язку під загрозою, маневр обмежений. Інакше кажучи, ранній підрив Антонівського мосту знижував би ризик боїв в самому Херсоні, так, але підвищував би ризики стратегічної поразки на Південному Сході. Ціна такої локальної раціональності була б занадто високою. Четверте. Створений коридор і уповільнення противника. Залишений цілий міст і контрольований відхід створили у противника ілюзію успіху. Насправді ж формувався дуже-дуже вузький коридор, де кожне плече постачання було вразливим, і місто стало приманкою. Заведене на правий берег угруповання противника залежало від обмеженої кількості маршрутів. Будь-який удар по ним мав каскадний ефект, і ми це постійно бачили. Уповільнення підвозу, зростання втрат, падіння темпу і керованості. П'яте. Роль Миколаєва і Одесу в загальній схемі. І в цей момент я задам вам одне питання, а ви напишіть в коментарях. Якщо Херсон здали, чому не здали Миколаїв? Чому не відкрили дорогу до Одеси? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так яка ж роль Миколаєва і Одеси в загальній схемі? Збережений простір і час на півдні дозволили втримати Миколаїв і не допустити умов для операції проти Одеси.
Миколаїв – це промислові потужності і рубіж оборони. Одеса – ключ до Чорного моря і вузол торгівлі. Якби противник пішов в обхід без застрягання на правобережжі, тобто в самому Херсоні, тиск на міста Одеса і Миколаїв різко зріс би. Через здачу Херсона, як би це цинічно не звучало, сили ворога були сковані і дали змогу виграти критичні місяці. Шосте. Олешківські піски – це найскладніші умови для просування. Поясню. Олешківські піски – це район складного рельєфу на лівобережжі, глибокі сипучі піски, ка дорожня мережа, ділянки мінімальним укриттям, його там майже немає. Олешківські піски – це сама велика пустеля в Європі. Для важкої техніки це місце створює специфічні загрози: провал опорної здатності, різке падіння темпу, дефіцит маневру, швидке демаскування колон і високу вразливість під артилерійським чи безпілотним спостереженням. Тобто, якщо б наші підрозділи залишились на лівобережжі Херсонщини, це сповільнило б наш наступ. Наступ через такий масив несе ризики оперативної фіксації і подальшої ізоляції підрозділів на відкритій місцевості. В цих умовах інженерне рішення на Чонгарському напрямку мали прикладну мету – не допустити нав'язаного сценарію, за якого українські б частини були б змушені вести активні дії в пісках з ризиком розриву зв'язку з основними силами. Що могло б трапитись, якщо б Російська Федерація знищила Антонівський міст, а в них сили на той час були або авіацією, або флотом, всі б хлопці, які знаходились на лівому березі Херсонщини, попали б в оточення. Ви розумієте, з яким ризиком вони б зіштовхнулись би? Контрольована доступність Чонгара вирішувала три основних завдання. Перше – маршрутизація противника, спрямування його переміщень у передбачувані коридори, зручні для спостереження і вогневого ураження. Друге – збереження маневру для своїх військ, виключення глибокого втягування власних підрозділів у пісок, де швидкість падає, а евакуація і підвіз боєприпасів стають залежними від вузьких ниток доріг. Третє – запобігання ізоляції, недопущення ситуації, за якою окремі тактичні групи опинились би відрізаними і змушені оборонятися фактично на островах місцевості під постійним вогневим тиском. Суть була дуже прагматичною – не втягувати свої сили у свідомо несприятливий рельєф і водночас спрямувати противника по керованим трасам, де його постачання і перекидання легше читати і розрізати. Таким чином, рішення щодо Чонгару доповнило херсонський задум.
Противника у вузькі коридори, свої війська не в пастку пісків. У результаті ризик оперативної відсічки українських сил знизився, а щільність вогневого контролю по противнику лише зросла. А далі почалася оперативна пауза і удари по логістиці. Коли противник закріпився на вразливі позиції, українські сили перейшли до вогневого виснаження. Системні удари хаймарсами по Антонівському мосту, понтонним переправам, складах і командним пунктам у Чорнобаївці позбавили ворога стійкості постачання, і руйнування мостового переходу і понтонів стало питанням часу. Це був не штурм на виснаження, а послідовне вимикання артерій, поки правобережна кишеня не втратила сенс. Зв'язок з іншими операціями в цей час. Паралельно готувалися і проводилися дії на інших напрямках. Успішна кампанія в Харківській області змінила загальний баланс сил. Противник був змушений перекидати резерви, що додатково послаблювали його можливість на правому березі Дніпра. Контрнаступальні плани на Запорізькому напрямку вимагали часу і ресурсів. Пауза, куплена Херсоном і посилена рішенням щодо Чонгара, мала пряме значення. Навіть за затримок постачання озброєння Україна зберігала ініціативу у виборі моменту і місця ударів. А тепер найболючіше – цивільні під окупацією. Частина мешканців і військових залишились в місті. Це важка реальність війни. Люди пережили окупацію. Я бачив ці очі після звільнення нами Херсонщину. Вони знаходились під постійним тиском і в очікуванні. І стійкість херсонців – це частина загальної оборони. Вони стали останнім бар'єром не за власним бажанням, а за обставинами. І це потребує поваги і точно підібраних слів. А потім, а потім була розв'язка, ізоляція, відхід противника і звільнення Херсона. Коли удари по логістиці досягли критичного рівня, утримання правобережжя стало невигідним і небезпечним для противника. Антонівський міст виведений з ладу, понтони знищені, склади горіли, управління і постачання втратили свою стійкість. Відхід з правого берега став визнанням провалу задуму Російської Федерації. Звільнення Херсону закріпило результат. Тактика вогневої ізоляції виявилась ефективнішою за прямий штурм міської забудови. Рішення щодо Херсону зберегло Миколаїв і Одесу, втримало комунікації на Донбасі і не допустило великої дуги оточення. Це була дорога за людською ціною операція, але вона запобігла ще важчим наслідкам. Стратегічно важливіше виграти кампанію, ніж окремий бій. Тут це правило було дотримано. Які можна зробити уроки з цієї ситуації? Перше. Пріоритет розрахунку. Важливий не ефект у перший день, а положення через місяці. По-друге, логістика вирішує результат. Руйнування переправ ефективніше за фронтальні штурми.
Третє. Рельєф як фактор операції. Олешківські піски – це обмеження, яке не можна ігнорувати. Чонгар – це спосіб керувати маршрутом загрози. Четверте. Єдність театру. Херсон не можна розглядати окремо від Миколаєва, Одеси і Донбасу і Кримського плацдарму. Це єдина кровоносна система. І на завершення я хочу сказати, Херсон став містом рахунку не через гасла, а через точний розрахунок. Його залишили, щоб не втратити південь і не допустити стратегічного розриву фронту. Антонівський міст спочатку зберегли як інструмент втягування противника, а потім методично позбавили його призначення. Рішення щодо Чонгару і врахування особливостей Олешківських пісків доповнили цей задум. Свої війська поза пастками рельєфу, противник у контрольованих коридорах. Звільнення міста підтвердило правильність підходу. Противника зупинили не лише силою, а й порядком ходів. Херсон заслуговує стриманого і точного визначення як місто-рятівник. І весь південь – підтвердження того, що правильна інженерія і географія, поєднані з волею і витримкою, вирішують результат війни. Ви були на каналі Правда ветерана. Напишіть обов'язково в коментарях вашу думку з цього приводу. Всім пока!